Електронного врядування в Україні.
Чего мы хотим достичь? Мы хотим в Украине системы электронного самоуправления, самоуправления.
Ми говоримо, що Європа, значить, це до цього вони приходять, і це здешевлює взагалі врядування і робить його доброчесним.
Ну, в Европе уже практически это явление возродилось.
Так би, можливо, найпростіше можна контролювати. Нам потрібно ефективні комунікації в суспільстві, які можна забезпечити, використовуючи інформаційні системи сучасні.
Для этого нам нужны эффективные коммуникации в обществе, которые можно использовать информационную, современную информационную систему.
Тобто, того ми хочемо досягнути. Вільний доступ кожного жителя до мережі за мінімальну плату.
Более, кроме того, мы бы хотели свободного доступа каждому жителю к сети интернет за минимальную оплату.
Ми говорили так, як на пошту прийшов позвонити на міжміський колись.
Буквально как на почту пришел, и у тебя должен быть свободный доступ, и заплатить, если это даже платная услуга, то, ну и должен быть обеспечен свободный доступ.
Ти маєш прийти, мати вільний доступ і заплатити, навіть якщо це плата є, і мати доступ до мережі. Створення системи мотивації для отримання комп'ютерної освіти, щось так перекликається, чого хочемо, що, що можемо і що треба зробити.
Потом создание системы мотивации для получения компьютерного образования. Это перекликается, скажем, потом эффективное использование теперешней инфраструктуры.
Ефективне використання наявної інфраструктури, бо ми маємо інфраструктуру освіти, культури, ми її фінансуємо як платники податку.
У нас есть образовательные, культурные учреждения, негосударственные организации.
Наскільки ефективно ми використовуємо клуб в селі, дискотека – найвищий рівень використання, бібліотека раз у тиждень, в місяць, можливо, відкрита.
Но насколько у нас эффективно там используется клуб в селе? Обычно для дискотек, для, для, ну, для того, чтобы почитать. Но, по сути, могли бы и по-другому использовать, более эффективно.
І недержавні громадські організації, які мають ресурси, які мають ще комп'ютер, навіть якщо вони навіть там, скажімо, щоб їх використовувати.
Потом эн гэ о, которые, у которых есть ресурсы, можно было бы позволить э, гражданам использовать эти ресурсы.
Використання відкритого програмного забезпечення – це чого ми хочемо досягнути, щоб популяризація дешевого використання програмного забезпечення, яке відкрите, і яке, до речі, українці можуть створити його.
Потом использование открытого программного обеспечения, а именно его популяризация. Кстати, украинцы могут создать его.
Знаєте, китайці роблять свою операційну систему, кажуть, що вони її швидко зроблять, і вона буде китайською, відкритою і доступною для, для всіх.
Китайцы делают свою операционную систему, говорят, что она будет китайской, открытой и доступной для всех.
Безпечність інтернету.
Потом безопасность интернета, особенно для детей,
Ми хочемо досягнути цього, особливо для дітей та належна підготовка батьків.
а также соответствующая подготовка,
Ми говорили, що є Онляндія, ціла програма Microsoft, яка фінансується навіть, і в Україні вона реалізовується, є такі центри ідеї.
подготовка родителей. Целая программа Microsoft работает в Финляндии относительно безопасности интернета.
Та? Е, про це знають, мають, однозначно мають знати батьки, тому що безпека – це дуже актуальна річ, особливо для підлітків, для дітей, які починають своє життя, коли не сформована психіка людини.
Для этого, об этом должны однозначно знать родители, потому что очень актуальным вопросом тут является интернет-безопасность, особенно когда психика не сформирована.
Ну і що ми хочемо досягнути? Ми хочемо, щоб українець був конкурентноспроможний.
И кроме того, мы хотим, хотели бы, чтобы украинец был конкурентно, конкурентно, конкурентоспособным.
Бо без знань комп'ютерної грамотності він не є конкурентоспроможним ні на, на ринку праці, ні на взагалі в світі.
Потому что без этого, без компьютерной грамотности нет конкурентоспособности в мире.
І шляхи реалізації. Нас попросили на каву, ми небагато написали, але, скажімо, я думаю, що тих п'ять пунктів достатньо.
Ну, пути реализации. Нас положат перерыв на кофе, мы немного написали, но э, как реализовать это?
Система підготовки професійних кадрів має бути, в тому числі тренерів.
Наладить систему подготовки профессиональных кадров.
Друга така, я думаю, що цікава ідея на рівні держави, звичайно, це є рік комп'ютерної грамотності в Україні, популяризація цієї ідеї самої комп'ютерної грамотності, це є запроваджування.
Потом интересная идея такая на уровне государства. Объявить год компьютерной грамотности в Украине. То есть популяризировать идею, ну,
Популяризація програми, можливо, на це є фінансування, бо фінансування, як ви бачите, навіть дещо є, що робиться в рамках Міністерства освіти.
программу и, может быть, привлечь средства для реализации. Может быть, это в рамках того, что делается Министерством образования.
Створення точок доступу – це цікава практична можливість реалізувати е, до інтернету вільного.
Создание точек доступа к интернету, именно свободного доступа.
Так би сказати. Я дякую Якову, бо він прийшов і сказав конкретні пропозиції, він сказав біо, бібліоміст.
Спасибо Якову Лягину, который сказал, назвал конкретные предложения.
Вже є фінансування, це є фінансування.
Ну, фактически есть Программа «Будем мозг», видеомест, на который финансирует такие точки доступа на основе клубов, музеев, с использованием также социокультурных центров с доступом в интернет.
Потім на базі клубів, музеїв є використання як там соціокультурних центрів. Так? І на це також є фінансування. На це, здається, Білл Гейтс і його дружина Марія дали двадцять мільйонів в Україну.
Билл Гейтс и фонд Билл Гейтс дал двадцать миллионов долларов на это в Украине.
Тобто є реально ресурси, які можна використати для того, щоб створити такі точки доступу. П'яте – це використання інновацій комп'ютерної грамотності.
То есть на вот есть ресурс. Пятый. Использую, использование инноваций компьютерной грамотности.
Щось треба інноваційне. Якщо ми кажемо, дорослих треба мотивувати, щось треба придумати інноваційне.
Если взрослых надо мотивировать, мотивировать, то надо придумать что инновационное.
Ну і останнє це є, треба насправді дуже професійний, професійний, так би сказати, програму маркетингу комп'ютерної грамотності в суспільстві.
Кроме того, на самом деле нужен очень профессиональный э, маркетинг компьютерной грамотности.
Це така як, це не є реклама, це треба просунути цю саму ідею в суспільстві.
Это не реклама, это э,